Але покиньмо чуба виливати на дозвіллі свою досаду і вернімось до коваля, бо вже на дворі, напевне, година дев'ята. Здивовано оглядався коваль на всі боки. Йому здавалося, що всі доми вп'ялися в нього своїми незчисленними вогняними очима і дивились. Панів у критих сукном шубах він бачив так багато, що не знав, перед ким шапку скидати.
Боже ти мій, скільки тут панства! А ті, що ходять вулицями в шубах, то і засідатель, то і засідатель. А ті, що їздять вулицями в таких чудових бричках з віконцями, то як не городничі, то може ще вище.
То все мої душі. Відразу їхати до цариці?
Ні, страшно. Тут, не знаю, десь мають бути козаки, що їхали з документами до цариці восени. Все ж таки порадитись з ними. Ану, сатано, залазь-но до мене в кишеню і веди до цих козаків.
Чорт в одну хвилину схуд і зробився таким маленьким, що легко вліз йому в кишеню. А Вакула не встиг оглянутись, як опинився перед великим будинком. Зійшов, сам не знаючи як, на сходи, відчинив двері і подався трохи назад від блиску, побачивши пишно оздоблену кімнату. Але трохи підбадьорився, впізнавши тих самих запорожців, що проїздили через Диканьку.
Доброго дня, панове! Ось де побачились.
А що це там за чоловік?
Це я, Вакула, коваль. Ще проїздили ви восені через Диканьку і прогостювали. Дай вам Боже всякого здоров'я та довголіття без малого два дні. Ще тоді я натяг нову шину на переднє колесо у вашій кибитці.
А, це той коваль, що малює з нами нині. Здоров, земляче, чого тебе Бог привіз?
А так, подивитись. Кажуть.
Що ж, земляче, що, большой город?
Ну, що й казати. Губернія знатная, доми большущі, картини висять розні, доми розписані буквами з сухозлотки.
Ми з тобою потім поговоримо, друже. А тепер ми маємо свої справи. Ідемо до цариці. Бувай.
До цариці візьміть і мене з собою.
Тебе? Що ти будеш там робити? Ні, не можна. Ми, брат, будемо з царицею говорити про своє.
Візьміть! Проси! Візьміть.
А, а може справді візьмемо, браття?
Чому ж і не взяти?
Ну давай, ну збирайся, поїдеш з нами.
Карети зупинилися перед палацом. Запорожці вийшли, увійшли у розкішні сіни і почали йти по сліпучо освітлених сходах.
Теж вони відстають. О, доганяй!
От ви, браття, йдуть! Боже, які сходи! Шкода ногами топтати. От кажуть, брешуть! Який чорт брешуть? А яке поруччя? Яка робота? Там залізо, напевно, карбованців на п'ятдесят пішло. Яка краса!
Може б довго ще міркував коваль, якби лакей з галунами не штовхнув його під руку та не нагадав, щоб не відставав від інших. Запорожці пройшли ще дві зали й зупинились. Тут велено було їм дожидати. В залі товпилося кілька генералів у гаптованих золотом мундирах. Запорожці вклонилися на всі боки і стали Через хвилину відчинилися двері до великої зали, зайшла цариця зі своєю свитою.
Что такое? Абсолютно пусте.
Як пусте? А у нас аудієнція.
Яка аудієнція?
Спокійно. Спокійно, спокійно. Вони зі мною. Чи всі ви тут?
Так, всі.
Не забудете говорити, як я вам сказав?
Ні, не забудемо, батько.
Ні, не забудемо. Це цар? Куди тобі цар? Це Потьомкін.
Помилуй, помилуй.
Встаньте!
Не встанемо, не встанемо.
Светлейший обещал познакомить меня с народом, которого я еще не видела. Хорошо ли вас здесь содержат?
Спасибі. Харчають добре, хоч барани тутешні зовсім не те, що у нас на Запорожжі. Чому ж не жити як-небудь?
Разве у запорожцев чистые души? Они же только пьяницы и разбойники.
Немає душі чистішої, ніж у тих гаспидських синів. Вони живуть по писанню, не водяться з жінками, б'ються з бусурманами і захищають віру православну.
Чего же вы, общество, у меня хотите?
Тепер час. Цариця питає, чого хочете. Ваша царська величність, не веліть карати, а веліть милувати. Чого небудь мені в вашій царській милості зроблено черевички, що на ногах ваших. Я думаю, що жоден швець у жодному царстві не зуміє пошити такі прекрасні черевички. Боже, що б то було, якби моя жінка та й вдягнула такі?
Встань! Если тебе хочется иметь такие черевички, это не тяжело сделать. Принесите ему в эту же минуту черевички, самые дорогие, с золотом. Мне очень нравится это простодушие.
Дякую, ваша величність. Боже, які гарні! Винось мене звідси хучі.
Та а як щодо січі?
Люди, люди, коваль повісився! Новина, новина, повісився!
Утопився коваль!
Ой, Боже!
Утопився, щоб мені з цього місця не зійти, коли не втопився.
Боже мій, люди, та хіба я брешу вам?
Ну її послухайте, то така брехуха остання з останніх.
Хіба я вам брешу? Хіба я в кого корову вкрала? Та ці руки ніколи ні в кого не крали.
Так.
Та, та хіба я кого-небудь наврочила?
Не в одної корова здохла.
Йо, гай мене, йо. Та щоб мені води не захотілося пити, як стара перепелчиха на власні очі, та не бачила, що й повісив.
Води та стара перепельчиха. Така п'янюга, як і ти. Ти скажи краще, щоб тобі горілки пити не захотілося, то треба бути такі дурні, як ти, щоб повіситись. Та він утопився, утопився в ополонці. То я так само знаю, як і те, що ти вчора була у шинкарці.
О! Я? А добре, може, то я була в шинкарці, а ти там що, рибу ловила?
Так, стара п'янюго. А ти нащо придумуєш всяке? Він утопився, утопився в ополонці, ви її не слухайте, утопився, я вам кажу.
Я придумаю. Та повісився, то то винесу, так то нема кого.
Стій, куди? Я ще не віддячив тобі.
Тут Вакула, схопивши хворостину, оперіщив чорта три рази. І від нього кинувся бігти, як мужик, що його тільки-но відшмагав засідатель. Отож, замість того, щоб обдурити, спокусити та пошити в дурні інших, ворог людського роду сам був обдурений. Після цього Вакула увійшов у сіни і зарився в сіно. Настав ранок. Уся церква ще до схід сонця була повна людей. Літні Жінки в білих намітках, в білих сукняних свитках побожно хрестились для самого входу церковного. Дворянки в зелених і жовтих кофтах, а деякі навіть у синіх кунтушах із золотими позаду вусиками, стояли посеред них. Дівчата, у яких на головах намотана була ціла крамниця стрічок, а на шиї намиста, хрестів та дукачів, намагалися протовпитися ще ближче до іконостасу. На всіх обличчях, куди не поглянь, видно було свято. Голова заздалегідь облизувався, уявляючи, як він розговіється ковбасою. Дівчата подумували про те, як вони будуть ковзатися з хлопцями на льоду. Баби щиріше, ніж будь-коли, шептали молитви. На всю церкву чути було, як чуб б'є поклони. Одна тільки Оксана стояла, ніби сама не своя. І молилася, і не молилася. На серці в неї зібралося стільки всяких почуттів, одне від одного болючіших, одне від одного сумніших, що обличчя її виявляло саме тільки велике збентеження. Сльози бриніли в очах. Дівчата не могли збагнути причини цього і не підозрювали, що винен був коваль. Однак не сама тільки Оксана думала про коваля. Усі миряни помітили, що свято ніби й не свято, що все начебто чогось бракує. Як на лихо, дяк після мандрування в мішку охрип і деренчав ледве чутним голосом. Щоправда, приїжджий півчий гарно таки брав баса, але далеко краще було б, якби був і коваль, який завжди бувало, як тільки спів «Отче наш» або «Іже херувими», ішов на крилас і виводив звідти на той самий глас, на який співають і в Полтаві. Побожний коваль засмутився, міркуючи, що це, певно, Бог, навмисне караючи за грішний його намір занапастити свою душу, наслав сон, який не дав йому навіть побувати такого великого свята в церкві.
Та проте, заспокоївши себе тим, що наступної неділі висповідається у цьому попові і з нинішнього дня почне бити по п'ятдесят поклонів цілий рік, заглянув він до хати. Але в ній не було нікого. Як видно, Солоха ще не повернулася. Одягся у те саме вбрання, що добув у запорожців, вийняв зі скрині нову шапку з решетилівського смушку з синім верхом, яку не надівав ще жодного разу, відколи купив її, ще бувши в Полтаві. Вийняв також новий барвистий пояс, поклав усе це разом з нагайкою в хустку і подався просто до чуба. Чуб вирячив очі, коли ввійшов до нього коваль, і не знав, з чого дивуватись. Чи з того, що коваль воскрес, чи з того, що коваль насмілився до нього прийти, чи з того, нарешті, що він вирядився таким чепуруном і запорожцем. Та ще більше здивувався він, коли Вакула розв'язав хустку і поклав перед ним новісіньку шапку і пояс, якого ще не бачено було на селі. А сам упав йому до ніг і сказав благальним голосом.
Змилуйся, батьку, не гнівайся. Ось тобі батіг. Бий та не гнівайся тільки. Бий, скільки душа забажає. Ми ж колись братались з моїм покійним батьком. Разом хліб сіль їли, могорич пили.
Ну, вставай! Годі тобі. Забудь все, що між нами було. Поважай старих і кажи, чого ти прийшов, чого хочеш?
Віддай, батьку, за мене Оксану.
Оксану? Він хоче мою Оксану.
Ну.
Що ж робити, ну?
Ну давай, веди сватів!
Добре.
Ой, Вакуло.
Оксана, моя люба, подивись, які я тобі черевички дістав. Такі, які носить сама цариця.
Ні, ну не треба мені черевичків. Я й без черевичків.
Проїздив через Диканьку блаженної пам'яті архієрей. Хвалив місце, де стоїть село, та, їдучи вулицею, спинився перед новою хатою. Особливу увагу звернув на хату Вакули. А вікна всі були обведені кругом червоною фарбою, а на дверях всюди були козаки на конях з люльками в зубах. Та ще більше похвалив преосвященний Вакулу, коли дізнався, що він додержав церковного покаяння і пофарбував задарма увесь лівий прилаз зеленою фарбою з червоними квітками. Це, проте, ще не все. На стіні збоку, як увійдеш у церкву, намалював Вакула чорта в пеклі, такого гидкого, що всі плювали, коли проходили повз нього. А молодиці, як тільки розплакувалось у них на руках дитя, підносили його до картини і говорили: «Он, бач, яка кака намальована!» І дитя, стримуючи слізоньки, скоса поглядало на картину і тулилося до лона своєї матері.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, коло море поса, ой, дай Бог.
Зачарована, сумна, засинає далина у неба на руках. Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя.
Пам'ять берегом іде, але хто її знайде і хто згадає знов. Світ, коли не було нас, але ангел перший раз подарував любов.